Якщо б ви втратили дім, своїх рідних, там, авто, якщо воно у вас є, яка була б ваша реакція? Розпач. Втратили майже все, що у вас є, да?
Можливо, питання за що?
Питання за що, чому? Чому, Боже, ти таке допустив в моєму житті? Ну, загалом сказати можна, що смуток був би, да? Тобто, навряд чи ми би плясали і дякували Богу за те, що в нас така трагедія є в житті. Багато запитань до Бога було би. Можливо, якісь претензії. Що з цього, да, от якщо взяти якісь претензії до Бога, запитання до Бога, смуток, що з цього всього є нормою? Все є нормою, да? Цікаво, що Йов, маючи чудові стосунки з Богом, і коли сатана прийшов до Бога, ми читаємо перед цим, Бог, щоби показати приклад праведної людини, він згадав тільки одного Йова. Він сказав, ти бачив мого слугу Йова, да? Що це праведна людина. Але ми бачимо, що Йов, маючи такі стосунки, він перебував в жалобі, тому що написано, що Йов сказав у 3 розділі, 3 і 4 вірші: «Нехай би не було того дня, коли я народився, як і тієї ночі, коли сказали, зачалась людина. Нехай би той день став темрявою, і щоб Бог з висоти про нього не згадував, і нехай би над ним ніколи не засяяло світло». Ми бачимо, наскільки глибокий розпач і наскільки великий смуток в Йова в цей момент, коли він це втратив. Ми бачимо, що праведна людина, яку єдину згадав Бог перед сатаною, це не проблема праведній людині засмучуватися, коли він втрачає те, що йому дав Бог. Але питання, як змінилося ставлення Йова до Бога? У першому розділі написано: «Нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним».